Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. І сьогодні ми будемо знайомитися з літерою О. Повторіть. О. А чи голосний, чи приголосний звук? Вірно, це голосний. А тепер, діти, давайте пограємо в таку цікаву гру «Визнач місце звука О в слові». Ну, розпочнімо.
Визнач місце звука О в слові. Перед вами будуть з'являтися картиночки. Вам необхідно уважно послухати, як вони називаються, та визначити, де в слові знаходиться звук О. На початку, всередині чи в кінці. І позначити відповідно фішечкою. Тож давайте спробуємо. Перше слово – бінокль. Де в слові знаходиться звук О? На початку, всередині чи в кінці? Всередині, вірно. Наступне слово – вікно. Де звук О в слові? В кінці. Оса. Звук О на початку. Окуляри. Звук О на початку. Сом. Звук О всередині. Рот. Звук О всередині. Відро. Звук О в кінці. Метро. Звук О в кінці. Лимон. Звук О всередині.
Кіно. Звук О в кінці. Какао. Звук О в кінці.
Молодці, діти, ви вірно знаходили місце звука О. А тепер давайте пограємо в таку гру «Знайди зайве слово».
Умови гри наступні. Я вам буду називати по чотири слова. У трьох з них є однаковий звук, а в четвертому його немає. Вам необхідно визначити, що це за слово. Тож починаємо. Молоко, окуляри, сом, плащ. Знайдіть зайве слово. Плащ. У слові молоко, окуляри, сом який звук є? Спільний звук О. Вірно. Наступні чотири слова. Лялька, город, кошик, рот. Знайдіть зайве слово. Лялька. Чому? Тому що у словах город, кошик та рот спільний звук є О. І ще чотири слова. Огірок, очі, какао, сіль. Знайдіть зайве слово. Сіль. Правильно. Бо у словах огірок, очі та какао спільний звук є О. Молодці!
Дітки, наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Малята, а з якою літерою ми сьогодні познайомились? Ану, давайте подумаємо. Вірно, з літерою О. А літера О – це голосний чи приголосний звук? Вірно, це голосний звук. На цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!